О, боже, боже мой. Шире? Господи, а знову переселила цей борщ. А може, комето вам віддає від того попадання сторожа, а? коли ми яблука крали. <звук> Дійсно пересолено. Ага. Знаєш, останнім часом з ринку щось не те. То не досуне, то пересуне. Мені здається, що я взагалі цього. В мене коли жінка вагітна була, то так само було. Я короче, навіть місяць до тещі маму казав. Ну щоб вона не підгодовувала. А може вона його? І скоро під столом буде бігати маленький курдуплик? Курдуплик. Каратиш, маленький чоловік, ребенок. Нє. Та вона, навіть, мені мститься за те, що я гроші, які були відкладені на море, потратив на страусійний корм <гум> для наших куриль. Ну, А хто ж знав, що вони не тільки не виростуть, а ще й повездихують. Ну, може, може, ку. Так Я не розумію, що я маю сидіти на цій соляній дієті. а? Кум. Тоді я предлагаю добавки, яка дозволить нам не зважати. На цю невеличку погрішність в селіній дієті. ви, куме есте. Я завжди казав, що у вас є талант до кулінарії. От з будь-якої страви можете зробити шедевр. Це Це все. Куме, а довершить цей ансамбль моя фірмова страва огірки, які закрив я сам. Блін. ринка, все з'їла. Вона вчора просто спробувала один. і... Прямо як у моєї жінки. Слухайте, а з її часом сьогодні не було погано зранку. Та вроді. <клухи> а чор-чок. <чекають. клухи> зранку її щось хитало, за живота трималась. Кубе. <клухи> Походу, я стану батьком. Байди, байди! Байди, байди! Це міста. Старта... Що хочу, то і роблю. Чуєш, стартапер, це моє село, і продаю тут тільки я. Так що згортайте у вас свій бізнес і не пхайтеся до мого. А то що, алькопони в юбці? Закатаєш мені в асфальт? фані, я розкажу усьому селу, що всі ваші товари інтернетські, китайські, ця колбаса навіть китайська. Зато вони свіжі, а не прострочені, як в тебе. Значить, так, так? Я бачу. Що нам одного села маловато на нас двох. Тому побачимо бачимо, що хто переможе. Ясно! Хо-хо-хо-хо-хо! <рекушність> Смс-розсилка. Шановні, ми відкрилися. Купуйте товари у діда Петра і не переплачуйте у яри. Ваш дід Петро. Кума, аж не віриться, що я стану татом. Це ж на старій слід буде комусь стакан води подати, а до того часу буде ким покомандувати, кому розказати, як жити, роботу кому передати. Да, це круто! Особливо, коли б святкої новини одружуватись не треба. Так. Це ж я тепер зможу йому всі свої знання передати, щоб він моїх помилок не робив. Слухай, знаєш, що? я йому розкажу, який кабель треба чіпати, який не треба. Розкажу, чому видно, що сторож притворяється, що спить. Передам йому наш сімейний рецепт самогонки, який мені дістався від тата, а тату від діда, а діду від прадіда, а прадід вкрав його у Мінділеєва. Ну, а якщо дівчинка буде, нічого страшного, я віддам їй за сина голови сільради. І він перепише на мене, он той кусочок огороду. Круто. Куме, до речі. А ви не знаєте, скільки зараз коштує дитину віддати в Гарвард? Ну, якщо віддати дитину в садик гривень десь так 300, то я думаю, ну, в тисяч дві-три. Вам обійдеться по-любому. Ну нічого. Мені для дитини нічого не жалко. Якщо треба, mm -hmm. я продам машину. Так у вас нема машини. Куме, де ви бачили свата голови сільради без машини? а? Ну, да, ну, <плес> <да, да, да. плес> Дід Петро відкрив свій магазин інтернет-товарів. Ого. Оп. Нічого собі. Його <плес> то руки. <плес> Молодець. <Шо? плес> Той значить забирає моїх клієнтів. А ти підтримаєш його ще й такий день. А який сьогодні день? Сьогодні рівно 427 днів, як ми з тобою того. Ну, поцілувалися. І що ти мені подаруєш? Ну це є, то, Ну це… Як... Я знаю, що ти мені подаруєш. Ти маєш його прикрити. Віра, ну я не можу його так просто взяти і прикрити. Фу, я тебе прошу. У нього 100% немає документів на торгівлю. Фу. А, -а, -а. Ну тоді це інша справа. Ти бачиш? ну Юрчик, чесно, я, я тебе як побачила на городі, подумала, в мене сонячний удар і вже глюки почались. Та ти що, сплюнь? Тобі треба, яриночка, себе берегти. Не, ну. Дякую, звісно. Ладно, піду дам свиням. Їсти. Тихо, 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 тихо. Присядь, заспокойся, відпочинь, подихай свіжим повітрям, а я піду дам свиням борщу. Я швидко. Я швидко. Ого, ну нічого собі. Слухай, а я щось біля Вєри магазину швидкої не бачив. Чи вона ще не в курсі? В <рес> <рес> курсі. Ти по ділу, чи так? По ділу. Розумієте, в мене сьогодні особливий день. Та ти що? Да. Свято можна сказати. Ага. Що колектори загубили твою адресу. <рес> Ясно. Ладно, я думаю, Вера по-любому щось знайдеться нормально. Стоять. Є справжній ірландський віскі. Супер. Беру. Так. Е, карточка з ліжак Е, Ня. Пакет треба. Е, ня. Так, е, з вас 450 гривень. Скільки? 450. Даю 50 і забираю. Товар на базу. Ну, дід Петро, на мене сьогодні особливий день. І що? Ну запишіть там в зошит. Часу. Ні, Зошита в мене немає. Але є ідейка, як тобі відпрацювати ось це? Я готовий на все. Добре. Яренську зараз ми з тобою скуштуємо мою фірмову страву. Юрчика, а, а від це в тебе з'явилася фірмова страва? А? І взагалі, а що за привід? Що за привід? Сьогодні ми святкуємо народження моєї фірмової страви. А ну, пані. І що в неї входить? Ой, дуже багато чого доброго. А, Ось, допустим, брокколі. Не. Кстати, Ти знаєш, що таке брокколі? Це така капуста. Ха. От люди, так? Да? От ні, щоб так і написати. Знаєш, капуста. Та. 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 І взагалі, з цього моменту ми будемо їсти тільки правильну їжу. Все. О Боже, хто ти і що ти зробив з моїм Юрчиком? тихо тихо тих. так це ж я, Юрчик. Яринечко, ти, ти не вставай, ти сідай, ти відпочивай. А я зроблю для тебе сюрприз. Добре? День. Все, сиди. Юрчик, ну в тебе там все відсічають. Пробач, я то. Просто понимаешь, різночку, я все зроблю сам. Добре? Все, сиди. Так. Блін, тут ще якийсь пармезан потрібен. Чого вірим в магазині нету? Замов у діда з інтернету. У Петра найкращі ціни. Супер акція на макасіни. За свою заначку, замов у діда чипсів пачку. Діля, що ти Що? Я ж тобі написав, як говорити. Е -е -е. Зроби своє життя легше. Замов у діда механічну дойку для корів. «Хенджап 3000». Ваша корова не помітить різниці. Молодець. І так три кола по селу. Давай. Нова акція від біда. Супер знижки до біда. Супервайзер. Мерчендайзер, менеджер. Таке враження, що рецепти і цю газету одна й та сама людина писала. Що читаєш? Анекдоти? ні. Розкажи якісь. Роботу шукаю. <рес> Це смішний, так? Да? Що ха-ха, Іриночка? Я, я серйозно. Я все порахував. Якщо ввечері буду розгружати вагони, а днем я буду працювати у банку, то мені залишиться якраз чотири години на сон. Мені хватить. Може, знаєш, що, може, в принципі, устроїтися сторожем і спати на роботі. Юрчик, я, звісно, розумію, що фраза моєї мами про те, що якби був конкурс на найбільше ледаще у світі, то ти би зайняв друге місце, бо ти ще й не вдаха. Могла тобі зачепити, так. Але я думаю, що ти вже привик. Суперслички, та аппіта. На ярад цирк приїхав. Значить, незаконна торгівля. Я ніколи закон не порушував. Мені навіть він до ліцензійний. ну що за людина, а? Ну, брали би приклад циган. Вони мене тільки бачать, зразу збираються і починають тікати. А, <рив> я понял, це віра прислала свого пікінеса. А, а. Ну при чому тут віра? Ну при всій повазі. а. Але ж ось на це. І ось на це. Маєш бути ліцензія. <рив> Оскільки я працюю за спрощеною системою оподаткування як ФОП фізична особа підприємець Згідно нового податкового кодексу повинен мати наступні документи. А це що? Ліцензія на торгівлю, на алкоголь, на тютюнові вироби, реєстрація підприємців. Підтримую, одобрюю, бажаю успіху. Це лист від голови сільради. Ну а, а це батько приходив, дав іконку. Так що в мене тут все добре, по закону, смачно і недорого. І навіть для силових структур знижки робимо. що, Серйозно? А як? Ну <гум> <О, гум> дивіться, ось такий плюшевий ведмедик. Недорогий, плюс знижка. Думаю, Гері сподобається. А ну, треба подивитися. <гум> Гарненький. Треба буде кришу перекрити. А, ні. Так а що? слухай. Можеш можеш просто другий поверх зробити. Правильно. Смисл би, правильно? Правильно. Комер. Я можна сказати, пройшов всі круги ада і дістав це. Так що все. Можемо святкувати. Ага, кумі, лавайте, пити. А ти? А я займаний. Я, що зайнятий. Куми, ви, до речі, не знаєте, хто на селі добре євроремонти робить. Ну, пів села. Але вони в Італії, в Португалії. А в нашу. Думаю, до народження дитини зробити ремонт. Хача ні. Все заново перестрою. Ну, от і добре. Давайте вип'ємо. Куме, я більше не п'ю. Я хочу своїй дитині показувати нормальний, хороший приклад. Добре? В смыслі, не п'ю? Що? Вообще? Даже по неділям. Куме, я ж сказав. Я більше не п'ю. А ви давайте, мабуть, йдіть звідси. Ви мене стільки роботи, куме. Я пробачаю. Що ж? Давайте, Хуємо. Давайте. Що ти, держи? ти держиш таке яблучко важкеньке. Ти що? На візьми. Так ж жду. Сідай, відпочивай. Дякую. Тряпка, Слабак! Придати, я тебе не за цим посилала. Я просто хотів зробити тобі приємне. Звісно, ти б зробив мені приємне, якби прибрав мого конкурента. Ну дай сюда. Я не міг! У нього все в порядку з документами! Що ти кажеш? Міг би йому щось підкинути, а ти вмісто того ковбасу в нього купляєш! Три палки! То по акції! Третя була подарунок! А це оці макарони теж були по акції? То італійські. Я просто хотів попробувати! А, то на тоді! Жири! Заспокойся! Істерічка базарна! Що ти сказав? Я істерічка. Хорошо! Тоді тобі ця і теж акцію устроїть. Віна забирай всі свої манатки і вали додому. А про вірочку дабуть поняв! Ну, капець! Не можна навіть на кого покластися. От все, все треба робити самій. Увага, увага! Акція в магазині Вєри. тільки сьогодні записую в зошиті. Всіх і на будь-яку суму. Повторюємо. Всіх і на будь-яку суму. Нічого лічного, це просто бізнес. Ясно. <плес> а є ж для неї, ну, на все був готовий, а я заради нього. ВЕСЬ ДЕНЬ похав. Але. Навіть ведмедика купив. Віски купив. А вона, а він. Як? Як він міг мені відмовити? Я ж з ним і по кабелях, і вночі на поле по. Помагати людям. Да. Проблема. Mm. Ви з звірою помиритесь. А от ми з Юрчиком. Угу. Mm -hmm. Ну да! Що <реш> ж це я кращою швидкою села. Не помирушся з кращою продавщиною села. Ну, я в я є йду. Молодець. Не я почав цю війну, але я її виграю. Дід Петро, а що це з віреним магазином? Не знаю. Кажеться, не підстанції прикрила щось цікавить. Є фігальні ножиці з ізольованими ручками. Кабель можна різати прямо під напругою. Ні, то не потрібно. Я до вас по-другому Так? Коротше, я вирішив дід Петро стати вашим бізнес-партнером. Ну і що? Ви вже людина немолода, вам потрібна допомога. Ви берете торгувати, а я буду директором. <ріст> ну, то що скажете? Знаєте, Юрчику, навіть не знаю, що вам і сказати. Показати можу, а от сказати язик не повертається. повертаю. Тобто, ви ще з мене що відчуваєте? Тоді рахуйте, що у вас з'явився ще один конкурент. Ой, напугав кашака малір'янкою. І його як підмінили. Бігає коло мене коло розбито яйця. Всю роботу замість мене робить. Так можу його врекли. Врекли, зглазіли. Його вречеш, засік мене за вишиванням, вирвав з рук і сам сів вишивати. Типу, щоб я не перевтомилася. Ні, ну ти нормально. Це що проблема? Мужик все по хаті робить. На всі баби кожен тиждень за це свічку в церкві ставлять, щоб в них так було. Да. От в мене проблема за півдня не одного клієнта. Таке враження, що всі думають, що в мене магазин закритий. А ти... да. а... Тихо, не спугни. Доброго дня! Ласкаво про... <кій> Знову ти Іуда, да? Вірунчик. Сонечко. Ти сяєш на весь магазин як нова вітрина. Вибач мене, будь ласка. Зазумбували рекламу. Слухай, ти зомбі, вали звідси а то я їй свого товару не пожалію Давай, ти Віра що сталося? Та натворив тут ділов. Всі мужики однакові, поняла? Точно. Слухай, а може, твій Юрчик до тебе задобрюється? Чого це? Ну, не знаю. Може, він тебе зрадив? <риклад> <риклад> Юрчик? зраджує. Дуже смішно. Я... Яринко? Нічого, нічого. Він ще пожаліє. Він ще прибіжить до мене, партнери проситься. Ах, ти ж казанова. Е, тихо, ти, ти, тихо Яриночка. Викинь це, ти що? Воно ж тяжове. Зараз викину. По голові тобі А Ану, признавайся, з ким ти дуже Ти що, у господарці він мені допомагає, значить, роботу шукає. Що, сумління замучило, так? Да? Замучило! Бо тобі працювати не можна. Ти ж беременна! Значить... я беременна. Ну як в смисленно? То ти їжу не досолиш, то пересолиш. Вообще -то, Юрчик, Зараз йдуть останні серії мого серіалу. Я відволікаюсь. Може, сльозки десь трохи попали. А огірки? А шо, ну, то що ти цілу банку огірків з'їла. Я їх спробувала. Вони були спорчені. Я їх викинула. Викинула? Так. Да. А то ж тебе тешнило з утра. Юрчик, ти мене чуєш взагалі. Я кажу, я їх спробувала, вони були спорчені. Так це що виходить? Ти не. Ти не беременна? Ні. Ну, що треба зробити, щоб ваш магазин закрився. а? Ну. Е... Поняв. Сам знаю, як то працює. Тримай. Дякую. Дякую тобі, Сашко. Хто я з цим ларком? Я ледве кінці з кінцями зведу. Сам закритися хотів. А так, мабуть, на нуль вийду. Чесно закриюсь. Для тоді на останок дайте мені ще оту шоколад. Добре. Дякую, дід Петро. І тобі спасибі. Чекайте, виходить, ти все це робив тільки через те, що думав, що я вагітна, так? Так. Да. Я хотів, щоб у нашої дитини все було найкраще: і кімната, і іграшки. Я навіть за навчання узнав. Mm. Після ж у нас у Бурсі і в Гарварді. Однакова ціна. А тепер виходить, що то все не надо. Юрчик, це так мило. Ти, ти будеш дуже гарним батьком, так. Да? А до речі, сьогодні ввечері можемо спробувати завести маленького курдуплика. Знаєте що, куме? Як в мене народилась дитина, я від вас не відвернувся. От і ви від мене не маєте права. Все, ми будемо святкувати. Я рішив. Крапка. Рішив? Успокойся, кум. Яринка не беременна. Це все, що залишилось від магазину діда Петра. Все серйозно? Ти його так і закрив? Ну, так. Да. Подергав там пару ниточок у міністерстві. Та й все. Дякую тобі, Сашко. Я просто не уявляю, що б я без тебе робила. Я, я просто роблю свою роботу. Слухай, а ти міг би ще ті ниточки подьоргати разочок? так щоб магазин в сусідньому селі закрили. Тоді в мене клієнтури стало би вдвічі більше, а?